Кожну третю суботу травня в Україні відзначається День Європи. Бібліотека номер одинадцять приєдналась до святкування цієї події і провела огляд інтерв'ю, на якому поцікавилась у своїх читачів, що для них означає євроінтеграція, європейський вибір, європейські цінності.
Я хотела бы, чтобы в Киеве были нормальные дороги, где бедным людям, чтобы помогали. Я, я в будущем хочу видеть Киев европейским городом, э, потому что в Европе все, в принципе, по-другому.
Берегти то, что есть, это уже, это уже приближение к Европе. Вот такое мое мнение.
Да.
Це, можливо, і є європейським містом, це я так вважаю. Місто гарне, місто зелене, архітектура і гарні, добрі люди тут живуть. Я думаю, нам трохи не вистачає культури, культури поведінки, культури в душі, якби, якби кожен захотів бачити кругом себе Європу і щось трошки для цього зробив, або хоча б послідкував за собою, то було б все набагато-набагато краще. Я вважаю, що це залежить від кон- конкретно від кожної людини. Якщо кожна людина захоче бути європейцем сама, то і Європа навколо наступить набагато швидше.
Я люблю своє місто і дуже пишаюсь, що я тут живу. Мені не байдуже доля Києва і хотілося, щоб в Києві, звісно, переважали європейські цінності, щоб в Києві було завжди чисто, прибрано, ніхто, щоб мешканці і гості Києва підтримували чистоту.
Я хочу видеть свой город европейским, потому что, потому что которая сейчас ситуация есть, она меня вообще не устраивает. Все мусорят, все себе в депутаты, эти президентские в карман денег кладут, мне это не нравится. Я начинаю здесь с себя, веду себя нормально, учу, учусь в школе, не мусорю.
Себя.
Киев – это европейский город. Почему? Потому что он находится практически в середине Европы. Ценности европейские, они э, более приемлемы, как показали последние события в нашем городе, в нашей стране. Э, Стремление народа жить хорошо, благополучно.
Я дуже сильно хочу, щоб місто стало європейським.
Для цього нам треба краще вчитися, бо від наших знань багато чого, багато що залежить.
Треба бути культурним в громадських місцях і в, транс... і в громадському транспорті.
Ми, українці, пишаємося цим.
Ми, українці, пишаємося цим.